І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Хойку з модом Rise, Rise of щось там за Україну в сучасності. Наша мета підготуватись до війни з клятими виродками ось цими, яких тридцять чотири військових заводи, в нас десять, але все нормально, ми витримаємо, витримаємо, все буде хорошо. У нас ще є час підготуватись, щось зробимо. Так, у нас готова ще одна дивізія, на диво, чомусь готова, окей. Ой, я не цього хотів, окей. На собі, генерал, приєднайся кудись. У мене вистачає... Хм. Ви хочете сказати, що мені вистачить зараз, щоб... Ні, мейн танка не вистачає. Але на арту... Давайте поки що просто поступово піхотку виробляти. Ось так, по одній дивізії. Так, так, прикольно. Я вивчив fuel storage. Я б ще б... І defense. Коротше, давайте по піхотці пройдусь, це також неймовірно важливо. А, може він торгівлю взяти собі, до речі. Давайте поки що перейдемо на вільну. Трохи швидше забудовуватись ще будемо. Сподіваюсь, це не, не, вив... <laughs> не виведе в мінус наші прибутки. Ми за вільну торгівлю. А у мене знову чомусь ВВП просів. І так суттєво просів. Е, debt. І що мені робити з debt ом? А, interest rate. Може... Так, окей, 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 окей. Вона далі по швидкості досліджень. Але це інфляцію додасть. Interest rate. Окей, поки що не чіпаємо це. Але мене дратує те, що я тут якось не виходжу в плюс, і в мене не дають жодних інструментів, щоб вийти в плюс. Окей, я зараз побудував ще фабрику, може воно перерахує все? А воно просто завісло. А все. Ну, почекаю. Але це дратує. Воно просто не дає жодних інструментів мені для взаємодії. Просто ставить перед фактом. О, ще сильніше просів ВВП до дев'ятсот тридцять шість. Е, я не розумію, як це працює. І чи можна якось реструктуризувати борг і так далі. Е. Я готовий взаємодіяти. Що? Що? Це в Америці громадянська війна? Ого. Ого. Як це сталося і як повільно почав йти час? Як мене дратують ці звуки, які додають замість музики в звуки прям. І дивіться, як воно фрізить. Я сподіваюся, я не фріжу вас. Я, скоріш за все, фріжу також. О, все, тепер припинила фрізить. Вони всі подумали, що робити. Де, а якого тут відбувається? Чому? Дивно, дивно, мене цей мод трохи дивує. Але я просто продовжу будовуватись. ООН захищає Майамі. Да. Так, я хотів атомну станцію дослідити, але не впевнений, що воно вже доречно. Бо поки я її досліджу, потім поки побудую. Давайте окей, окей, спробую. Але я не розумію, що робити з ВВП. Як? Як мені приборкати цей депозит, коли мені не дають жодних інструментів для цього? Річ там писали ООН.
О, і справді ООН. ООН це прям країна? Чи є столиця в ООН? Але це прикольно, що типу, це як окрема держава, яка захищає Майамі, але не дуже вдало. Мені цікаво, що далі буде. Чим Німеччина зайнята? Трохи розвивається. Окей. А що дивізія готова. Ведь армію потрохи розширяємо, що прикольно. А що якщо в нас пауерпланти через нестачу пального не працюють? Нашим же пауерплантам там написано потрібно пальне. Так, стоп, що якщо в мене загалом економіка просідає через нестачу пального? Давайте з так, Кувейта. Так, чисто вісім пального докуплю. Не вистачає. Так що ви тут? А, окей. Тут щось покращив. Йдемо далі по піхотці. Що якщо мені справді проблема в тому, що в мене пального не було? Ще вісім. Нафти закуплю. Є. Пальне пішло в плюс. Сподіваюсь, це вплине якось на прибутки. Бо тут написано, що ось Power Plant, воно, о, коротше, воно споживає пальне для розбудови і так далі. Може, я не отримав бонуси від електростанції через те, того, що в мене просто не було пального? Так, а якщо ось тепер приберу одну нафту, чи ми впадемо? Ми ні. М-м. Нормально все. Просто закуповуємо всім нафту тоді. На цьому зупиняємось. Може, навіть поверну на тренування свої дивізії. О, ні. Щоб на тренування повернути. Давайте тоді закуповуємо ще одну нафту. Ні, навіть ще однієї нафти не вистачає. Наш, нас тренування дуже багато нафту забирає. Пального. Навіть. Так, стоп, наскільки багато пального вам треба? п'ять фабрик, шість фабрик, сім фабрик, вісім фабрик. То скільки ви з'їдаєте? Ми тільки тридцять три відсотки пального покриваємо. Нам буде дуже погано. Нам буде дуже погано, коли почнуться бої. Коротше, залишаю вісім пального і прибираю тренування. О, нам укріплення дають. І військові заводи дають. Ого, дуже непогано нам тут нас підтримали. Але там не було навіть опису чомусь нормального писаного. Так. Блін, тут є доктрини. Давайте трохи пізніше. Хоча, ой, давайте західну доктрину. Так важливо, що я використовую, просто сам факт, що це західна доктрина. Не. У, і десять військ під... під... Кайф, кайф. десять військ підкинули. Дякую за добровільців. Далі за добровольців. Ми не виробляємо, що так подивитись. Так, авіація трохи пізніше подивлюсь. Я механізовано нічого не виробляю в сенсі. Так ось це ген один було механізайт. Ось. Чи ще легку. Так, self-propelled anti-air. І, судячи за все, ще ти. Давайте подивимось. Так, в будь-якому випадку ще ППО. Ось це. І далі погнали. У мене найбільший мінус це... Ой, головний танк. Main battle tank. Механізація. Я виробляю щось зайве. Так, ти. Ти зайвий? Може ти?
Basic Light Tank. Коротше, я не розумію, що ось... Ось ти. Так, я, здається, ось це не виробляю ще. Ти одразу напишеш, що це зайве. А, мені ось ти також не потрібен. Так, ти. Так, все. Ось цей танк потрібен був. Саме для дивізії авіацію я не буду чіпати поки що. Я краще пройдусь по, по тому, що в нас в мінусі. А в мінусі в нас механізація. Це ось ти ген один механізація. В найбільших мінусах ось ця механізація і головний танк. Там бій за Нью-Йорк відбувається в США. Байдуже. Дуже байдуже. Нью-Йорк. Окей. Ще одна дивізія. Сюди. Ми можемо навіть з мінусу по спорядженню вийдемо. Блін, мені нема куди політвладу дівати. Нас навіть міністрів мені не дають. Ви мене ображаєте. Мене ця гра ображає. Ой, а що в мене з фабрика? Да. Мені дали, звісно, купу військових заводів, але фабрика в мене тепер... О! Ось цей лох помер. Круто. Ще б якщо б ти повторив за ним. Але все одно вони від мене не відчепляться. Не буде такого, що вони не відчепились від мене. У, не факт, що на мене нападуть. Цікаво. Це навіть цікаво. Я просто продовжу грати і бути стороннім спостерігачем за цим світом. Щоб взяти? Давайте по піхотці. Піхотка так чи інакше потрібна. Усюди. У, Н... Так, ворожа перевага в повітрі мінус п'ять відсотків, це прекрасно. І, до речі, проблема в тому, що я нічого не можу робити. Просто слідкувати за цим світом. Давай, Молдова. Чи ти? Чи хоча б вийти з мінуса? О, ми повернули трильйон. У, так. Треба було не Волинь забудовувати, а Кременчук. Але вже як є. Ось так, ось так робимо. Вже після Волині забудуємо Кременчук. Ой, Кременчук, який Кременчук? Вибачаюсь. Вибачаюсь, Хмельницький. Я не знаю взагалі, чому я Кременчук сказав. Хмельницький. О, Британія тепер приймає лідерство в НАТО. Прикольно. Що ще сказати? У, центральна, так. Блокада Тайваня, війна там в Центральній Америці. Ем, ну, прикольно, але мені що робити? Звідки вони беруть, що їм робити? У них рішення є якісь? У мене нема жодного рішення. Я не м- <laughs> Я нічого не можу робити, також хочу щось робити. О, вивчив атомний реактор. Ну. О, швидкість побудови атомних реакторів пришвидшити можна. Давайте після якогось покращення піхотки. Ні. двадцять третій рік. Ні, мені цікаво, що з цими лохами буде. Все, вони нічого не будуть робити? Що, що відбувається? Окей. Весь світ сипеться, це зрозуміло. Нью-Йорк. Патріот фронт, <laughs> патріотичний фронт, окей. Ой, фу, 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 фу. В цьому лайні одне лайно помінялось на інше. Що ви будете робити? А вони просто, скоріш за все, все одно йдуть до нас. Я вас ненавиджу. Ну, я все одно, коротше. Хто б там не був, нам так чи інакше доведеться готуватись до війни з ними. Так, ще не двадцять третій рік. Ми потроху там вивчаємо піхотку, щоб наша піхотка була сильна. Куди мені мою політвладу дівати? Може, треба було якось офіси побудувати?
Та ні, фабрики, <laughs> я хочу фабриками. Так, ще щось дослідив. Знову ж я продовжую в першу чергу піхотку поліпшувати, бо хочеться мати якісну основу. Бо так чи інакше, завжди піхота — це основа. Та і враховуючи те, що у нас неймовірно великий широкий фронт буде, то нам треба мати просто велику кількість, в тому ж рахунку просто велику кількість військ. Ну слухайте, ми не так сильно відстаємо по кількості військових заводів. Ми ще винесемо їх. Не перший і не останній раз. Ой, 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 там Китай. О, вторгнення в Тайвань. Як я ненавиджу, коли моди додають музику в звуки. Ви просто... Так, о, а Японія також проти китайців. Мені цікаво, що тут буде. Я нарешті цей звук закінчився. Я просто ненавиджу, коли моди додають звуки, музику в звуки. Ось що це таке взагалі було? Фу, ненавиджу таке. В цьому вони ще роблять ось ці звуки максимально гучними. Максимально гучними. Ой, у мене, до речі, піхотки не вистачає. Для піхотних дивізій. Для арти... Є якась... Є щось? Чи є щось, що я зможу виробити? Відносно без проблем. Ні, в мене ні на що нема. Ой, Елізавет померла. І за що? Ой, так, ми тут вже в... на Волині перейшли до будівництва фабрик. Ми вже швидше це зробили, якщо б нам не дали військових заводів, але нам дали військових заводів, і це хорошо. Це одночасно і хорошо, і ми зараз були б більш прокачані без них. Більш забудовані. Тому у нас було чотирнадцять на будівництво, стало десять. Нас сорок, ну, відчутно забрали. Ми були б на сорок відсотків швидше. О, так, ще покращили піхотку на ще трохи покращень. А тут ми ліземо в... Ой, двадцять перший рік. Я вже давно міг швидкість будівництва покращити ось тут. Так, що ж, і на цьому цю серію поки що стопаємо. Тут... <laughs> Ой, сипеться весь світ. Громадянська війна в Мексиці, громадянська війна в США, Китай пішов на Тайвань. Воює тепер ще з Японією, що вже статус-кво. О, та. Вони просто білий мир уклали. О, Путло помер, що прекрасно, але все одно нам треба воювати, готуватись до того, що на нас нападуть. Я буду готовий. Коротше, подивимось. Подивимось, що буде далі. На жаль, що в мене нема ні рішень, ні фокусів, з якими взаємодіяти, але в мене є можливість просто готуватись. Чим, ну, чим ми і зайняті. По посиланню в описі ви можете знайти мої ігри. Якщо ви хочете мене підтримати, то дайте їх до бажаного. Якщо купите, це взагалі прекрасно буде. Якщо залишите рецензію, взагалі прям супер буде. У будь-якому випадку найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.